Друзі, всім великий-великий привіт-привіт, мої шанування на каналі. Сьогодні звітую за проєктом Королева тіней за грудень місяць, а також сьогодні підіб'ємо підсумки 2024 року в межах цього проєкту. Не хочу зараз затягувати час, правила мого проєкту будуть, як завжди, внизу під відео в описі. І хто захоче його вести у новому 2025 році, запрошую вас приєднатися і вести його разом зі мною. Станом на грудень місяць у межах цього проєкту перебувало 5 відтінків тіней, і найдовше із них із палітри Light Nude Obsessions Huda Beauty, це другий рефіл із палетки. Він потрапив в цей проєкт у травні місяці. І зараз у грудні цей відтіночок вилітає із проєкту. Моя ціль була скористатися ним 25 разів. В грудні він пройшов 5 використань, які лишалося до досягнення цілі. І сьогодні він вилітає з проєкту. За цей час, поки я над ним працювала, тут сформувалося ось таке от величезне дно. Цей відтіночок неймовірно гарно сяяв на повіках. Сяючі ось ці шимерні відтінки дуже гарно виблискують завжди. І, мабуть, це одна з моїх улюблених таких нюдових святкових палітр в колекції, тому я радо нею користувалася. Звісно ж, був навіть такий період часу, коли я трішки берегла цей відтіночок. Я могла швидше пройти ці 25 використань, але мені хотілося якось трохи розтягнути задоволення. Я бачила, що витрати відтінку вже доволі великі, і мені хотілося якось відтягнути процес, коли ось таке от дно велике з'явиться в рефілі. Але я рада, що він так гарно мені послужив у 2024 році. Буду неймовірно рада ще і ще знову і знову бачити цю палітру в межах проєкту. Наступний відтіночок потрапив в мій проєкт у вересні місяці. Точніше, потрапила в проєкт палітра, а відтіночок я вже в межах цього проєкту обираю самостійно. І я обрала ось цей четвертий відтіночок у палітрі Лібра. Тут доволі непогане заглиблення, до дна ніби й не так далеко, мені здається, в межах 5-7 використань приблизно те дно. Але метою в цьому проєкті в мене є не доходити до дірочки в рефілі, а саме пройти певну кількість використань. Моя мета також 25 використань в межах цього проєкту. Станом на сьогодні, в грудні, я скористалася цим відтіночком 5 разів і всього в межах проєкту тут 14 використань. Отож, ще 11 використань і цей відтіночок зможе вилетіти з проєкту. Доволі гарний, цікавий відтінок. Так, до речі, я забула сводчити відтінки, секундочку. Отож, у сводчі ось так от виглядає ліловий відтіночок із Light Nude Obsessions Huda Beauty.
Дуже гарний, дуже красиво сяє, переливається, виблискує на сонці просто неймовірно. І ось так от виглядає відтіночок Libra із Anastasia Beverly Hills Carli Bybel. Я не можу це назвати металіком, це швидше такий дуже яскравий сатин, дуже достойний відтінок. До речі, дуже гарно було використовувати в одному макіяжі із цим от відтіночком, якось так вони одне одного доповнювали. І ось цим відтінком я затемняла зовнішній куточок ока, ось цей наносила на рухливу повіку. Дует був просто бомбезний, потрібно було лише додати якийсь ліловий або середній прохолодний коричневий в складку повіки. І плюс стрілочка, виглядало просто шикарно. Цей відтіночок ще лишається в проєкті. Мені це навіть до вподоби, тому що хотілося б якось трошки більше найближчим часом ним покористуватися. Він дуже гарно підходить в прохолодні щоденні нюдові макіяжі. І тому рада, що він ще лишається, я з задоволенням над ним попрацюю ще. Третя палітра – це Mini Gold від Наташі Денони. І вона потрапила в цей проєкт також у вересні. І для роботи я обрала четвертий відтіночок у палітрі, матовий, оливковий, в складку повіки. Іноді його можна було використовувати для затемнення. Дуже незвичний і шикарний відтінок. Ось так виглядає у свотчі. Він ніколи не виглядав у макіяжі якось так прісно. До речі, він зараз в свотчі трішки позаліпав на кремі для рук, але в житті в макіяжі цього ніколи з ним не відбувається. Дуже мені подобається, його можна як розтушувати так гарненько, так і нашарувати, і він тоді буде дуже насиченим, таким соковитим оливковим. Взагалі ця палітра для мене дуже така святкова, елегантна. Я мало нею користувалася. Зараз, коли цей відтіночок в проєкті, я чомусь здебільшого використовую його разом із тінями та олівчиком із мого проєкту 100 використань. Дуже рідко використовую всю палітру. Гадаю, що це пора виправити. У січні місяці ставлю собі за мету покористуватися цілою палітрою, бо якось так мені навіть шкода, що так відбувається. Моєю метою в межах цього проєкту було скористатися цією палітрою 20 разів. В грудні я нею скористалася тричі, і всього в межах проєкту тут станом на сьогодні 11 використань. Тобто я ще маю цілих 9 разів, щоб сповна нею насолодитися найближчим часом. В принципі, що й планую зробити. Дуже добре, що вона потрапила в мій проєкт. Якби не цей проєкт, то я б просто Шкодувала її і боялася б використовувати, тому що таку красу хочеться зберегти недоторканою. Але нічого, я починаю позбуватися оцього комплексу, знаєте, коли все нове, красиве і гарне бережеш на потім, на колись, а коли те колись настане, невідомо. Я над собою працюю. І тому радо ще повикористовую цю палетку тіней. Наступна палітра також дуже така святкова, яскрава, глітерна. Це Amrezy Анастасії Beverly Hills. В проєкт я обрала, мабуть, найяскравіший відтіночок із палітри, який одразу кидається в очі. Це відтіночок Лео. І ніби не так багато потрібно було мені ним скористатися. Метою в межах проєкту було скористатися ним 9 разів, але це розтягнулося аж на цілих 3 місяці. Якось мені було не надто комфортно такі яскраві акценти використовувати в щоденних макіяжах. Іноді доводилося виходити з зони комфорту, що, в принципі, я вважаю часто й корисно. І в грудні місяці я ним скористалася тричі, всього в межах проєкту. Він уже пройшов 9 використань і сьогодні вибуває. З радістю хотілося б ще попрацювати над цією палітрою. Тут є унікальні відтінки для моєї колекції. Мені здається, вона заслуговує трохи більше уваги, бо виглядає вона, відверто кажучи, от мало користовною. Є тут відтінки, якими я взагалі ще досі ні разу не скористалась. Хочеться виправити цю ситуацію, тому з задоволенням, якщо вона знову потрапить в проєкт, я нею користуватимуся. І ось таким от яскравим, акцентним відтіночком є відтіночок Лео. І остання палітра потрапила в цей проєкт минулого звіту. Це Cupid від Наташі Денони. В цей проєкт я обрала улюблений свій відтіночок з цієї палітри, це центральний Монро. Вона вже бувала в проєкті Pan Those Eyeshadows, і саме цей відтіночок туди потрапляв. Але навіть станом на сьогодні, після цього проєкту, одразу скажу, вона вилітає. Вона вже двічі побувала в проєктах, і я досі не дісталася до дна. Рефіли Денони доволі такі великі, глибокі і розхід тіней економний. Тому дістатися до дна, якось дуже багато їх використати, а тим паче закінчити ось таку от п'ятірочку – це дуже складне завдання. Тож, якщо в когось колись виникає думка взяти її палітру в проєкт, потрібно подумати не один раз, а як мінімум двічі. Отож, відтіночок Монро також вибуває з проєкту. Метою в межах цього проєкту було скористатися ним 5 разів. Цей відтіночок дуже часто використовувала в грудні, і 5 використань він пройшов. Дуже гарний, сяючий. В нюдові макіяжі було саме те, в нюдові прохолодні мейки.
І сьогодні він вибуває з проєкту. Протягом 2024 року перебувало 25 відтінків тіней. Це з 15 палеток тіней, і також в проєкті був один монорефіл. Три відтінки тіней перейшли в цей проєкт ще з 2023 року. Я не встигла в них досягти поставлених цілей, і тому вони перейшли в ось цей 24-й минулий рік. І оскільки два відтінка тіней лишаються в межах цього проєкту на 25-й рік, я не хочу переобирати наново всі відтінки. Мені подобається те, що лишається в проєкті станом на сьогодні, це Лібра, а також Біа. Вони лишаються, я просто буду продовжувати в тому ж дусі. І сьогодні оберемо ще три нових відтінки в проєкт, три нових палітри і продовжимо і далі працювати. Таким чином, у роботі над 23 відтінками цього року мені вдалося досягти мети і, відповідно, результати в проєкті кращі цього 24-го року, ніж в попередній 23-й. Але я гадаю, це виключно тому, що в 23-му році в мене цей проєкт стартував не в січні, а з березня місяця. Тож, я вважаю, плюс-мінус результати такі ж. Але в 25-му році я впевнена, що палетки ротації будуть проходити набагато швидше, буде частіша зміна палітр, тому що в мене в моїх проєктах в цьому році будуть деякі зміни. Про них ми поговоримо пізніше в інших відео. А зараз давайте згадаємо, якою була моя кольорова палітра в межах цього проєкту протягом усього 2024 року. Мені дуже подобається дивитися, як протягом року змінювався мій настрій, власне, тому що до цього проєкту я обираю самостійно відтінки, відповідно, я їх підбираю під свій настрій і своє якесь відчуття світу. Тому мені перегляд кольорових палітр приносить якесь таке задоволення.
І станом на сьогодні, у січень місяць, переходять ось ці от два відтінки тіней. І давайте зараз з вами з допомогою рандомайзера оберемо три нових палітри в проєкт. В мене, як завжди, це відбувається з допомогою ось такого от списку, а вам я буду вставляти картинки, щоб ви були впевнені, що я не зробила помилки, і палітра, яку я показую, саме та. Отож, трішечки перемішаємо колоду карт і зараз оберемо три нових палітри. Або це будуть монотіні, зараз побачимо, що це буде. І перша карта. Три хреста. Це у нас Huda Beauty Jaguar Wild Obsessions. Добре, зараз я її дістану і ми виберемо відтінок. Наступна карта це буде 5 хреста, також знову хреста. І це Huda Beauty Манюня Ruby Obsessions, дев'яточка. І третя палітра це Дама Пік Наташа Денона Mini Nude Palette. Окей, відкладаю ці три карти. Зараз повернусь і ми з вами разом оберемо відтінки з даних палітр. Отож, для того, щоб було трішечки більше місця, я вирішила прибрати з кадри палітри, які сьогодні вилітають з проєкту. І давайте перейдемо до трьох новинок, які в нього потрапляють. Отож, перша палітра – це Jaguar Wild Obsessions від Huda Beauty. Це така собі гранжева смокі історія. І зараз я думаю, який відтіночок я б хотіла взяти в цей проєкт. Я гадаю, що хочеться мені ось цим покористуватися, таким темно-сіро-бежевим сяючим відтіночком. Ось так один гарно виблискує. Сяє неймовірно. Ой, до речі, мені здається, з цими двома попередніми відтінками буде в макіяжі виглядати доволі гарно, органічно. Тож, ось новий відтіночок в проєкті. І давайте оберемо, скільки разів я повинна буду ним скористатися. Трішечки перемішуємо колоду. І це буде 15 використань. Добре. Наступний відтіночок я повинна обрати із палітри Ruby Obsessions Huda Beauty. І я гадаю, що я оберу найсвітліший відтіночок в палітрі, тому що в мене цього року буде Pan That Palette, але там немає якихось таких відтіночків для висвітлення внутрішнього куточка ока, особливо матових, і відтіночків під брови. Тому я обираю перший відтіночок з цієї палітри.
Він такий світлий-світлий, ніжний, рожевий, такий пастельний. Він не білий, не кремовий, а саме дуже ніжний рожевий. Ось так от виглядає у свотчі. Під брови, я гадаю, буде доволі непогано також виглядати. І давайте оберемо, скільки разів я повинна буду цим відтіночком скористатися. І це буде 25 використань. Доволі велика кількість використань, але нічого, такий відтінок, я гадаю, що буде неважко за місяців 2-3 використати 25 разів. І третя палітра – це Наташа Денона Mini Nude. Я гадала, який відтіночок мені обрати. В мене улюблений відтіночок із цієї палітри – це Сієна, він злегка такий дуохромний. Але, так, що ж мені обрати? Думай, думай, думай. А давайте я його і виберу. А чому б і ні? Треба користуватися тим, що дуже подобається, тим, що улюблене. Ось так от відтіночок Сієна виглядає у свотчі. І давайте для нього тепер оберемо кількість використань, яку він повинен пройти. І це буде 7 використань. Окей. Отож, у нас вже є 3 відтінки нових у проєкті. Для кожного ми обрали завдання. Не сказала б я, що це дуже легкі завдання, але усе-таки їх цілком реально виконати, що я найближчим часом і збираюся зробити. Отож, моя кольорова гамма на січень місяць 25-го року виглядає ось так от. Я б сказала, трошки не характерно для мене, але мене це наразі чомусь дуже-дуже надихає. І тому окей, я буду рада нею всіма відтіночками користуватися. І сподіваюсь, що в наступному звіті нам буде що новенького переобрати в мій проєкт. Отож, побажайте мені успіху в новому році в межах цього та інших проєктів на каналі. Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, який, на вашу думку, відтіночок наступного звіту вилітатиме або відтіночки, за який ви вболіватимете. Мені буде дуже цікаво почитати. На сьогодні це все. В мене в планах ще зняти 2 звіти сьогодні, тому що дуже багато роботи. Затягувати відео я не хочу. Прощатимусь з вами до наступної зустрічі. Бережіть себе, будьте чемними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, насолоджуйтесь святами, беріть від кожної миті життя найкраще. Цінуйте те, що маєте. Люблю вас! З нетерпінням чекатиму в гості на інші відео на моєму каналі і прощаюсь. До швидкої зустрічі! Па-па-па-па!